От би і в реальному житті такі поліцейські були. Ай, бляха! Я спочатку думав, мене взагалі хочуть пограбувати. Опа, поліція поїхала. Блін, реально за мною. Та що я зробив такого? Розпочалось моє знайомство з сервером з реєстрації і, звичайно ж, створення персонажу. Тож знайомтесь, Аркадій Бабак. Лінивий, здоровий, трішки повненький хлопець, який не хоче ніде працювати, але при цьому хоче жити в максимальному комфорті, в хорошому будинку, їздити на хорошій машині, і отож замість того, щоб робити на якихось стабільних роботах, там де потрібно багато працювати, Аркадій постійно шукає якісь тємки, схемки, щоб заробити легких грошей, зовсім не напрягаючись. Після створення персонажа ми опиняємось в аеропорту, де нас зустрічає два NPC. Один з них дає стартові квести, а інший пропонує взяти в оренду скутер. І як справжній тємщик, Аркадій знає один лайфхак, як спростити собі життя на початку гри. Зайшовши в меню гри, Аркадій знаходить розділ з бонусами та промокодами і вводить туди промокод VARTER, який дає йому 30 тисяч гривень та 300 досвіду, що дуже допоможе на старті гри. Адже тепер, замість того, аби кататись та виконувати всі квести на мопеді, я відправився до автошколи, де здав іспит на авто, а потім і мотоправа. І вже маючи права та трохи грошей в кармані, можна сміливо відправлятися до автосалону економ-класу, де з нашим бюджетом ми можемо дозволити собі цілих два автомобілі. А якщо ще трошки докласти, то цілих три. Але працювати, як я вже говорив, наш Аркадій не любить, тож вже тут і зараз за всі кошти, які в нього є, купує собі новенький кабріолет. Не без проблем, але знайшовши парковку, я забрав свою автівку і вже на власних колесах відправився проходити початкові квести. І повірте мені, на власному автомобілі це робити набагато приємніше, ніж на орендованому мопеді, або пішки чи на таксі. Тож якщо будете починати грати на Second Life RP, обов'язково вводьте промокод VARTER на початку гри та забирайте свої бонуси. Ну а я тим часом в найближчому магазині купив моршинську та крильця для квеста. Відвіз їх Олександру, за що отримав 3,5 тисячі гривень, та контакт Олександрового вчителя Михайла, який живе далеко в Сенді Шортс, тож направляємось туди.
Добрий день.
Добрий, добрий.
Що ви, як справи?
Та нічого, потихеньку.
Як у вас справи?
Та нормально начебто.
О, що, нова тачка чи що?
Ну, типу того.
Ого, ну, поздравляю, поздравляю з новою покупкою.
Дякую, дякую. Та у вас, мені здається, машина покраще буде, ніж моя все одно.
Що? Ні.
Ні, ну, я думаю, да.
Ну, у вас гангстерська чиста машина. У мене чисто для девочек.
А, ну так і має бути.
Ну, понял.
Куди їдете?
Та, знаєте, там до знайомого.
До якого, може, я знаю.
Та якийсь Михайло, начебто, я не знаю, його ще не бачив, але мені дав один мій знайомий контакт, сказав, поїдь, він тобі там дасть роботу якусь, ось їду, подивлюсь, що там.
А, поняв, Михайло Лодочник, правильно?
Ну, мабуть, так. Ну, він біля якогось озера, так що, думаю, він.
Ну дивіться, якщо що, то може вас підвезти.
Та ні, дякую, я своїм ходом потихеньку.
Поняв, поняв. Все тоді, гарного дня вам.
Навзаєм. Михайло виявився нормальним мужиком зі зв'язками, тож, дізнавшись, що нам потрібна робота, відправляє нас на підприємство до свого знайомого сортувати цукерки. Влаштовуємось, сортуємо 20 коробок і розуміємо, що така тяжка робота точно не для нашого Аркадія, тож їдемо здавати квест. Опа, поліція поїхала. Це що, до мене? Блін, реально за мною. Та що я зробив такого?
Я хочу прижатися до нього. <laughs> Доброго дня.
Пане, доброго дня вам.
Доброго дня.
А ну, балабух, передай йому.
Ну, давай, проводь.
Доброго дня. Ознайомтесь, будь ласка, з моїм жетончиком, я хоч пам'ятаю, як це робити.
Добрий день. Щось сталося?
Дивіться, вас було зупинено за те, що у вас відсутні номера. Прошу вас вийти з транспортного засобу, показати свій паспорт та документи на транспортний засіб.
А я, знаєте, тільки купив його, ще не встиг зареєструвати, номера отримати.
Передайте мені, будь ласка, ваш паспорт.
Так, звичайно, зараз візьму, передам. Так, документи. Показати документ. Паспорт.
Так, взяв паспорт у громадянина навпроти. Балабух, перевір, будь ласка, його номер в планшеті.
Давай.
66
Угу.
89
Є.
03
Є.
74.
Аркадій Бабак. Правильно?
Да. Да.
Я надіюсь, я правильно прочитав, пане, ваше ім'я та прізвище. Якщо що, то перепрошую.
Да, нормально, правильно.
Історії штрафів в нього немає, розшуку також, і історія така чиста.
Все, я зрозумів, так. Віддав паспорт громадянину навпроти. Покажіть, будь ласка, документ на цей транспортний засіб, коли ви його придбали.
Так, добре, взяв документи в людини напроти і зараз дістану з кармана, передам техпаспорт.
Взяв техпаспорт у громадянина навпроти, автівочка була придбана 26.07, тобто сьогодні, віддав техпаспорт громадянину навпроти. Тако вам, ви знаєте, що по закону у вас є 24 години для встановлення номерів на транспортний засіб.
Так, знаю.
Все, якщо ви ознайомлені з цим законом, що у вас є 24 години, тоді все, гарного вечора, вам до побачення.
А може підскажете, де їх можна отримати, ці номера?
Підсказати, де номера треба купити? Дивіться, відкриваєте GPS, знаходите синенький тризуб, їдете туди. І там в холі ви побачите, в кого можна купити, то є
То є уряд.
Угу.
уряд, да.
Добре, зрозуміло, дякую.
І там, як зразу заходите, там це зразу справа є заміна номерних знаків, а ще дивіться, як я поняв, ви недавно в області, так?
Нема за що.
Так.
Тоді тако невеличкий презент.
О, він.
Ой, дуже, дуже
Візьміть, будь ласка.
Добрий
То вам,
дякую.
день.
так скажемо, вам на номера.
Так, що?
Це гарного вечора,
Супер, дякую, дякую велике.
Лабус, я поїхав, якщо що.
бережіть себе.
Навзаєм.
Угу.
Давай.
Клас, ще й 10 тисяч на номера отримали. Отако. Добра поліція в штаті. Ой, в області, перепрошую. Тут ж відігрується, що це область, наскільки я пам'ятаю. От би і в реальному житті такі поліцейські були. Зупинили, чітко показав документики, все, вони тобі дали гроші, сказали: їдь, виправляй свої помилки, там на тобі гроші, 10 тисяч дали тобі, і все, і ти собі поїхав. Клас. Прибувши до Михайла, розповідаємо йому про наші успіхи в роботі, і той просить нас допомогти йому знайти його інструменти, які він загубив на іншому кінці озера. Ми, звичайно ж, погоджуємось та швиденько, ну або не дуже, знаходимо всі інструменти. Вже зі знайденими інструментами допомагаємо Михайлу починити його човен, після чого він відправляє нас до ще одного свого знайомого фотографа Мартіна, який зараз фотографує пейзажі на дамбі. Приїжджаємо, знайомимось з Мартіном та пливемо за його камерою, яку він якогось біса залишив на пірсі. Віддаємо камеру Мартіну, обмінюємось контактами, отримуємо ще трохи грошей від нього і можемо відправлятись в вільне плавання сервером. Я першим ділом поїхав, зробив собі банківську карту, куди закинув всі свої гроші, аби не носити з собою багато налічки, та поїхав шукати, де можна отримати номера на авто. Невеличкий спойлер, так і не знайшов, тож обов'язково займусь цим вже в наступному відео. Ну а вам дякую за те, що додивились відео до кінця, і буду не менш вдячний, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал та залишите якийсь приємний коментар для просування цього відео. Також обов'язково заходьте грати разом зі мною на Second Life, адже я тут вперше і мені дуже сподобалось. На мою думку, це дуже крутий, перспективний і, що саме головне, повністю український сервер. Тож обов'язково реєструйтеся, ну і промокод, звичайно, не забувайте. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, щоб не пропускати цікаві новини та інсайди по каналу. І ще раз всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.
Ай, бляха! Так по-дебільному впасти тільки я міг.